Всім привіт! Я знімаю з цікавого місця. Сьогодні восьме липня, вісім сорок вісім вечора, вівторок. Приїхав з сториджа, тому відео коротке, але, як на мене, доволі цікаве. Тому прошу про лайк, про підписку. Коментарі дуже сильно допомагають просувати відео. Так що всім смачного, погнали!
Ліфт тільки попропускали.
Це, походу, хтось робив Gatorade.
Так, так, так. Це emergency equipment.
Ключик не забудь. Самий вищий поверх.
Ну так.
Ще безпалівно. Зніма... Знімаєш мене? Окей, окей.
forty-one twenty-six.
Hey, got your juice.
Oh, it's not.
It's not mine.
Yeah.
No. Thank you.
You're welcome.
Два- сорок один двадцять шість?
сорок один двадцять шість, да.
А цей ключ підійде і сюди теж? Вот, цей.
А, подожди, стой. І туди, і сюди він підходить.
Ну, наверное, да.
Тут скажу, двадцять п'ять. Ага, фіг там.
Так його ж відкрити треба.
Ну, да, да. Треба, щоб він поп- нам відкрив. О, курва.
Там не пише нічого? А тут що писав? Тут треба, тут треба ключ.
Да.
Дебіл, що він?
Ну це ж не той, да.
Він не підходить, да?
Угу. Можемо сфоткати. А, ну в нього є. Що, почекаєш тут? Я збігаю.
Та да? Так от. Ключі не дали. Так. Відкриваємо.
Сейчас. Відкривай. Распаковка.
Пахне гарно. А бачите, тут пише, що він уже все, пішов нахер.
Да?
Роберт.
Welcome Europe Space. Robert. Так. Моники.
Сумка.
Ой, Дольче Габбана.
Дольче Габбана, я не знаю.
<laughs> Як там е, ці роблять?
Я не розбираюсь.
Тако, дивляться зразу, щотчик збоку.
Да.
Пінк! двісті доларів.
чотириста доларів. Так. Сподіваємося, тут
А що, що я думаю, що тут це?
комп'ютер. Я пишу.
Мікроволновка, сер.
Тут мегаловка.
Да. Це до цього е, автокрісло.
Крісло. Да. Бабки, бабки, давай, там сразу сто доларів лежить.
Кошельок. То, що ти хотів, але він порожній.
Гаманець. Вон так. Вон карточка.
Є карточка? Щось там є.
Мільйони, зразу мільйони. Debit card Bank of America. Підемо зразу в Макдональдс. Це до крісла, напевно.
Наверно, да. Добре, це що таке?
А вон там паролі зразу. На бумажці записані.
Що, рюкзак, до речі, доволі непоганий.
Да. Шкіряний чи кожзам?
Да. Я думаю, що шкіряний.
Угу. Цих нічого нема.
Там більше нема нічого. Що таке?
Ключики якісь. Так, ключики йдуть. Equipment.
У нас є зубна паста.
І плойка. Це ці.
Опа.
Е, е, мене. Все.
Це якісь духи, коротше, ці африканські.
Дорогі. Да. І тут така вартість е, в правому верхньому куті. вісімсот доларів.
Жіночі. А пахнуть ну ніхуйово. Пах, пахнуть по чорному.
У мене є клієнт, до речі, від них. Андрій.
Пахнуть, пахнуть, пахнуть по чорному. Що це таке?
Почав. Це що? О, мені подовжувати якось треба було.
Це жінка була. Це жінка.
Це може його це.
Папір.
Е, він, він був цим. Е, кухарем. <laughs> Маленькі ваги ще треба.
Це нове запаковано.
Ага. Це папір, я розбираюсь. Що таке?
Може, людина померла?
Може.
А ми тут зараз риємося в її речах.
Угу.
Вот ізверги блядські.
Фен. Тисяча доларів. Фен.
Насадка спеціальна, п'ятдесят.
Ой.
Вещи.
Ну, там голова є.
<laughs> Подушка. Тут нічого цікавого.
Ребята, я не збираюся.
Але. Та ні, це копія просто.
Угу.
Це просто хуйня якась. двадцять доларів.
<laughs> двадцять доларів.
Я думаю, це волосся.
Я теж думав, це у нас.
А тут якась куртка.
Ну, тоді давай закидаємо назад.
Треба більш детальніше ритися, а тут насправді нічого такого.
Угу.
О, духи, типу, фен, там, якщо він працює. Я думаю, що працює.
Та фен кому нафіг треба.
Плойка. Чи ти можеш на eBay виставити за якусь там двадцятку? Може хтось купить. Ну, духи треба глянути, бо вони виглядають. Ну і оце можна продати.
Угу.
Папір завжди в хазяйстві знадобиться.
Угу.
Оце, оце інтересно. Мені сподобалось принаймні. Злитки золота.
Злитки золота.
Да. Дивись, тут є, коротше, цей принтер.
Угу. Кондьор.
І кондьор. Кондьор не було видно, до речі.
Ну, да.
А, вона, походу, хвора була, бач?
Угу.
Це все ліки. Це все мусор, чувак.
Угу.
Це тупо мусор. Що це таке?
Це бустер. Якщо це бустер, то це.
Ні-ні-ні.
Це бустер.
Jump starter.
Ну, це. Да, да, да.
Це те, що про, про що ми з тобою якраз говорили.
Да.
Оце прикольна штука. Тільки цікаво, скільки вона коштує, бо вона.
Да.
Добре.
Джампстартер бустер.
Дел... Деловський.
Головський. Які?
Дві тисячі.
Дві тисячі.
Це і три тисячі. А крісло, до речі, в охуєнному стані, я би сказав навіть.
Угу.
Ну. Це просто.
А це стіл. Блін, я думав, це Монік.
А, ну да. Слухай, крісло вообще в, хоро... в хорошем состоянии. Його, конечно, якщо воно не поломане, чувак.
Ні, це вже.
Виглядає ні.
Там оці відкручені ж, оці болтики. Блін, а чого воно таке широке?
Ну, бо це для чорних, чувак.
Вот. Може, це від, від Мерседеса? <laughs>
Спортивний, спорт. Ну.
Ну, виглядає чітко, я думаю, за якихось. Ну, тільки на маркетплейсі.
Ну, так.
Відтаскувати це?
Ну, так.
Як це відкривається? Отак. Що це таке? Речі.
Мгм. Це вже запаковано? Да. Це нове.
Джиммі Хендрікс.
О.
<laughs>
Нова мен. Це мужик.
Може, це трансвестит був? Куртка як нова. Слухай, тут тупо речі, чувак.
Угу.
Ну, типа. Але видно, що людина доглянута.
Угу.
Чи чорна. Не, не бачу сенсу витаскувати.
Ну, да.
Ну, оце, оцю, оцю куртку можна глянути, її може можна і продати.
Угу.
Може, хтось таке любить. Вона, від- ну, вона, вона в хорошому стані.
Ну, да. Та я кажу, все. Повиставлять.
Кидай.
Перебрать просто. Що там?
Гуманітарку.
Гуманітарочку, да. Ну це нове вообще.
Да?
Це не розпаковано.
Добре, що ми тебе взяли в команду.
Угу.
Це столик. Це до столика вроді. Боку для столика така штучка.
Угу.
Цей столик насправді коштує баксів сорок.
Угу.
Десь так. Не більше. А, провод... а провода до нього нема, правда?
А?
Проводів нема до нього.
А там вже в тому проводі. Проводи всі були. Що тут останнє?
Request to cancel New York City T L C Vehicle License. Типа, він хотів Мохаммед Ібрагім.
Ага.
двадцять третього року.
Ага.
Типа, це заклик про те, що він хоче забрати свій T L C license.
Ага.
Походу, людина була, мені здається, хвора.
Ну, да.
Принтерок, баксів сорок.
І цей кондишн. Кондьор, кондьор чіповий.
А?
Чіповий кондьор. Дешевий, дешевий.
Чіповий. А. Так.
Але, в принципі, комусь за п'ятдесятку можна продати, я думаю. Якщо на маркетплейсі виставити.
Ну так. Угу.
Слухай, ти, ти будеш вдома фоткати? І мені теж поскидаєш фотографії, чи будемо тут зараз фоткати?
Е, А я от не знаю, як.
Коротше, цей плюс-мінус сімдесят виходить.
Да.
А Монік?
P двадцять сім двадцять два H. Так.
Деловський.
P двадцять сім двадцять два.
Це жалко, що там було цей, що там дошка, а не Монік.
Та-та-та.
Скільки?
сто сорок. сто тридцять, сто сорок, отак.
Ну от, ну нехай двісті, оце, оце два двісті. Мікроволновка скільки?
Так говорив.
Баксів тридцять.
О, да. М.
двісті тридцять, це десь теж тридцять.
Мгм.
Ну, плюс-мінус.
Потім.
Це виходить двісті тридцять, двісті шістдесят, крісло сотка.
Ну там все, все я- я просто може бути, знаєш, що речі, е, типа, супер дофіга, якісь типа коштують.
А щось, а що, може бути і таке.
Да.
двісті тридцять.
Думаю, крісло, не знаю, скільки.
Сотка.
Сотка?
Я рахую, що сотка.
О. Ну,
двісті тридцять, двісті шістдесят, триста шістдесят. Столик, не знаю, блядь, тридцять доларів.
ну так. Ну,
Духи і там якісь речі. Ну, а, ще, ще оце.
тоді треба подивитися.
Ну, коротше, я думаю, десь може баксів чотириста точно.
Угу.
А, але, а, але з речей то вже таке, то вже треба дивитися, що до чого.
Ну, так.
Може бути щось дуже цінне.
Угу. Так. Тоді що?
Що, закидаємо?
Да. Давай одним руком. Я тримаю. Все.
Що, ти не дуже задоволений?
А?
Не дуже задоволений?
Ну, я думаю, буде Монік. Буде щось цікаве. А то таке, хто не цей. Не.
А крісло по так потащим, да? Скільки ми сюди півтори години їхали?
А?
Півтори години сюди їхали.
О, так.
Маленький сторож.
Угу.
Так, це сюди.
А ну цей.
А, я не знаю, блядь. Може, його лучше в руках нести, Монік, щоб не відвалилось. Чи нормально буде?
Ну, я думаю, отак, що що зробимо.
Все.
Угу. Це анті...
Це сюди назад.
Антикрис, да.
Сфоткаєш їм, що ми тут вичислили?
Угу.
Щоб тобі сотку назад віддали?
Це ж антикрисові, да?
Да, да. А тут такі в Нью-Йорку такі криси, що можуть і метал прогризти.
Так. Все. Тянеться?
Та, тянеться, просто я не спішу.
Ну да. Сейчас може, блін, тобі.
А, добре, а якби була б верхня, нам би дали сходи?
Да. Він же типа дивиться, які там.
Крутий поворот.
Так.
З, з взяттям радіусу. Музичка така.
Заспокійся.
Щоб люди не плакали, що не втратили багато грошей. Yeah, you're good. Страхуй. Чудо ж, чудо, що тут чорний був.
А?
Чудо, що тут був чорний. Запах зразу гнилі.
О. О.
Грузим зараз в машину.
Ага.
Моніторчик вообще прикольний на вигляд.
М?
Моніторчик прикольний на вигляд.
Та, двадцять сім, в мене вдома тридцять.
Щас отой наш трак. Так жарко, капець. Так, не впади тільки. Оце наш трак.
Фу, на вулиці з тридцять градусів. Місця там небагато, але будемо грузити. Перше давати.
А я от думаю зараз.
Від машини такий жар іде, що капець.
А,
Ти відео бачив, яке я тобі скидав? П'яте колесо має бути змащене. Воно в тебе сухе.
а?
Сухе.
Да-да-да. Так. Я от думаю, сюди.
Кажи, що? Коробочки спочатку? Щоб ти міг...
Блін, я думаю, може сідушку?
Чи сідушку?
Так. От, я пересадочку.
Давай. Це не, це не опускається.
Так. Оце повинно бути, да. Так.
А тут ще, до речі, така штука, бачив?
Влізе, якщо ми його поставимо. Блін. А! Ні. Фіг воно так влізе. Так. Що, куди ми його поставимо?
Я думаю, я вважаю, що треба ці штуки обрубати нахер. Або сюди назад поставити.
Угу.
Вони не знімаються?
Так. Оці.
Що боком взагалі ніяк?
Я от думаю, може його просто на назад тільки з тої сторони отак от вверх ногами. Чи як його?
По висоті не влізе.
М.
А ну дай я попробую.
А типа зверху тут поставити.
Да. О.
Отак.
Я сейчас сюда вниз коробочки тобі дам.
Угу. Це.
Да.
Ну, так.
Е, принтер можеш сюди, зможеш сюди запхати? Або у цю коробку. Між цими. Давай це може кинем.
Оцю?
Щоб ти на лежак кинув.
Давай.
Я думаю, в ньому води нема. Він тобі не потече.
Угу.
А добре, коли руки зайняті, вона сама включить.
Так.
Зараз дві далі. Слухай. Чуєш? Вань. Чуєш? Може ти поміняй? Поміняйся, поміняй кріслами собі, постав це.
Да, да. Це буде більш комфортно.
Даєш? Все, у нас пішло півгодини на це все. Easy. триста двадцять доларів плюс сто доларів депозит зараз віддадуть.
Мама мене вчила, що зневіра це зло, мене виженуть з пекла за мат та бухло. Вчителі у школі нас лякали ка пе зе. Місто.